Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму ютуб-каналі і дивитеся добірку вистав за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Опа, почалася повітряна тривога. А, на цій ноті я хочу, звісно, привітати вас з Новим роком, але хочу вам побажати, щоб ваше життя було без тривог і щоб у вас все було якомога добре. Якщо ви хочете привітати мене, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк та напишіть коментар. І це буде найкращим подарунком для мене. Зараз ми з вами йдемо в театр, в якому я ніколи не була. Тож беру вас з собою. Сподіваюсь, ми подивимося виставу. Ось ми з вами йдемо по вулиці Ярославів Вал. Це одна з моїх улюблених вулиць Києва. Це, до речі, театральний корпус театрального. Театральний корпус театрального Карпенко-Карого. Далі будуть різні заклади. І на цій вулиці знаходиться театр, в який ми з вами йдемо. Це буде театр Сузір'я.
Я думаю, що
Будинок, в якому знаходиться приміщення театру Сузір'я, є історичною пам'яткою архітектури. Цей дім був побудований у тисяча дев'ятсот восьмому році за проектом київського архітектора Миколи Яскевича. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в цьому будинку працює камерний театр Сузір'я. Він настільки красивий всередині і зовні, що я просто не можу обійти це стороною і не показати вам. Тож, окрім вистави, я ще хочу вам показати, що знаходиться в цьому театрі. Заходимо всередину і дивимося уважно. Все так дорого-багато в стилі з розмахом, неймовірно гарно. Якщо хочете потрапити в атмосферу класичного, такого собі буржуазного театру, то вам в Сузір'я. Мінус, про який я точно маю сказати, це, напевно, трошечки пізніше, а поки хочу попросити вас підписатися на мій канал, також підписуйтеся на мій інстаграм. Зараз ви бачите ку ар-код на екрані. Що ж, дивимося далі цю неймовірну екскурсію від мене <laughs> по театру Сузір'я.
Цікавий факт, тут знімався цей популярний мюзикл «За двома зайцями». Я й сама нещодавно його передивлялася та вгадала ці стіни після того, як відвідала театр. В такій естетиці хочеться вдягнути якусь вечірню сукню або костюм. І, до речі, на сайті цього театру є оголошення про те, що в такому одязі вам буде дуже зручно знаходитися у них в театрі. Приємно й те, що на нас з вами чекає такий музичний перформанс перед тим, як ми перейдемо до глядацької зали. І я, звісно, якраз таки тут повернуся до цього мінусу, про який я хотіла сказати. В зал нас запрошують прямо перед самим початком вистави, але стільці без нумерації. Починається штовхання, займання місць сумками, і, як на мене, це все псує атмосферу та залишає неприємний післясмак.
Я ніяк не міг його зібрати.
Що ж, вистава «Таємниця Шопена», Ерік Еммануїль Шмідт. Музична ініціація. Режисер вистави Олексій Кужельний. Вистава без антракту.
Ні, ні.
Прем'єра відбулася десятого вересня дві тисячі двадцятого року. Мені було цікаво поспостерігати, як працюють між собою актори різної вікової категорії. Це доволі рідкісна комбінація – юний актор та досвідчена доросла актриса.
Ви йдете до Люксембурзького саду. Ну, ні, ні, ні.
Хочу відмітити, що в виставі звучить жива музика. Це створює глибоку, приємну атмосферу. Майже немає декорацій та динамічних сцен.
А всіх в цій комедії перевершив хто?
Багато діалогів, суперечок та жартів.
Тенори! Прошу пана, ну візьміть до верхньої октави. От для них це до верхньої октави все одно, що з'є... Що, ну, ну, що... Для них це виклик. Вони беруть і, і роблять вигляд. Це виклик.
Очевидно, цю виставу по-особливому зможуть оцінити музиканти та композитори, а також знавці та шанувальники творчості Шопена. Мене продовжує засмучувати поведінка людей в залі. <laughs> Я цього так масово раніше не помічала. Але ж я хочу про це сказати. Хочу сказати, що шоколадку треба з'їсти в фоє до початку вистави, а не в залі під час того, як актори ведуть діалог. Для мене це просто незрозуміло. Ну чому люди собі таке дозволяють? Якщо хочеться їсти, треба йти в кінотеатр, а не шарудити обгортками під час вистави. Це неповага. Не тільки до акторів, але й до тих людей, які сидять поруч з вами в залі.
От на власному прикладі вам зараз демонструю, що треба робити до вистави. Оберіть собі якусь е, приємну кав'ярню, де ви можете взяти тістечко, тортик, чайочок, кофійочок, все, що вам хочеться. Посидіти в тиші, просто перекусити та налаштуватися на перегляд вистави. Це, до речі, мій улюблений ритуал перед театром. Обожнюю просто. Спробуйте і ви. Можливо, потім вам не захочеться шарудіти обгортками в залі під час перегляду вистави. Фух, аж полегшало. Дивимось далі. Всім привіт! Сьогодні тринадцяте січня. Я йду знімати виставу в театр Лесі Українки для нашої січневої добірочки. Тож подивимось, що сьогодні нам будуть показувати. Йдемо по вулиці Богдана Хмельницького. Хто сумує за Києвом, це для вас. Театр Лесі Українки знаходиться в самому серці столиці, прямо біля виходу з метро Театральна. Сьогодні ми знову будемо дивитися камерну виставу на новій сцені театру Лесі Українки.
Довго носив підгузки і через це щосереди відвідував дитячого психіатра.
Вистава «Ім'я». Наскільки я правильно зрозуміла, це вистава створена за сценарієм франко-бельгійської кінокомедії дві тисячі дванадцятого року. Режисерів, яких я не впевнена, що точно вимовлю їх ім'я, я їх зараз напишу. Так от, цих режисерів та їх власним сценарієм до цього фільму. А точніше, власною одноіменною п'єсою. Прем'єра в театрі Лесі Українки відбулася двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року. Режисер Максим Нікітін. Вистава триває півтори години без антракту і за жанром, кажуть, майже комедія. Вікове обмеження шістнадцять плюс. Також у виставі присутні сцени куріння.
Бабу, досить! Бабу! Сина буду звати Адольф Караваті Ларше.
А, ні.
То як тоді?
Ти передумав?
Ні, я не передумав, але у нього не буде прізвища Анни. Просто Адольф Ларше. Інакше якось смішно.
Тобто Гаро Ларше це смішно?
Так.
Він хоче назвати сина Адольфом.
Так як я у своїх оглядах намагаюся не говорити нічого про сюжет, то одразу натякну, що це одна з тих небагатьох вистав за останній час, на якій я щиро сміялася. Тож якщо ви хочете подивитися щось легке і ненав'язливе, розслабитися та перевести свій фокус уваги з реальності хоча б на якийсь короткий проміжок часу, ця вистава точно для вас.
Прощавай. Компот.
Ой, все добре, готуємо дефіле, багато роботи.
Це надовго?
До кінця.
Мені дійсно сподобався сюжет та гра акторів, тож можу сміливо рекомендувати.
Ну, це правда, але <laughs> скажи мені, будь ласка, ну.
Визнаю, це було. Ви що? Він мій?
Що?
Він від мене?
Ти про що?
Про Адольфа.
Що? Ти що, геть сказився?
Так, ну що, я знову на Подолі, але йду не в театр на Подолі і не в ресторацію за двома зайцями. Я йду в театр, звісно, що, але в новий для себе театр. Театр Колесо. Теж жодного разу там не бувала, але, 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 але все буває вперше. Беру вас з собою, будемо говорити про виставу. Якщо чесно, я не пам'ятаю назву, але обов'язково розкажу вам більш детально трошки пізніше. Ось, прийшла. Наскільки я розумію, це камерний театр. Пішли. І так, Київський академічний театр «Колесо». Вистава «Два аромати троянди». Прем'єра відбулася шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. Тривалість вистави – півтори години без антракту.
Ой, мій таке.
Режисер Ірина Кліщевська.
Ну, так, тому і тягати за собою цю свою англійську цеглу. Ой, мабуть, справа непроста.
Вистава за п'єсою мексиканського драматурга Еміліо Карбальїдо, ну, якщо я правильно назвала його прізвище. П'єса називається «Троянда з подвійним ароматом». Комедія і доволі вдала. Цю виставу можна подивитися разом з подругою або з коханкою чоловіка. І не дай Боже, щоб це було одне й те саме. Гострий колоритний сюжет про любовний трикутник.
Ну, не підходить. До того ж всі ці сварки, суди, все одно, що відлипнути від клею. Краще бути вдовою.
Прекрасна акторська гра, камерна атмосфера та гарний настрій вам гарантовано.
На небі, любий, Острів самотніх Що думаєте, моя перукар?
Єдине, що я би хотіла сказати з мінусів, це застарілість костюмів та декорацій. Я розумію, що в кожного театру свої можливості. Однак в даному випадку це більше про естетику.
Сцену, сирени, камінь, цієї книжки.
Як на мене, одяг сцени має бути приємним очам.
Я витратила
Це теж частина вистави. Для мене важливо все – і музика, і світло, і декорації, бо це все невід'ємна складова вистави, яка може її як прикрасити, так і спотворити. Актриси чудові, їм велика подяка.
Через місяць.
В цю січневу добірку якось випадково увійшли камерні вистави, в яких часто грають дві актриси, або актриса та актор, або маленька кількість акторів, і так само два театри, в яких я побувала вперше. Що ж, сподіваюсь, і вам було цікаво подивитися це відео. Я буду дуже вдячна вам за лайк та коментар, а також підписку на мій YouTube канал.
Помріяли і досить.
І взагалі пишіть свої враження про цю театральну добірку, що б хотіли подивитися, а можливо, що вже бачили. І також буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете мені зворотній зв'язок, чи подобається вам цей формат, ця рубрика, чи варто мені знімати для вас такі огляди на вистави. До зустрічі в нових відео!